Друзі, привіт, Арес на зв'язку. В цьому відео хочу вам розповісти, як вигравати турніри трьохзіркові. Неважливо, які це, чи, чи це швидкий вогонь, бистрий огонь, чи це кровава битва, чи це простий тур- турнір і так далі. Дивіться, раніше я думав, що турніри трьохзіркові можна попасти в топ один відсоток, якщо у вас лише будуть всі трійки на, на емблемах, так? Ну, тоді не було такого досвіду і так далі. І я викачував ті трійки, спеціально потратив місяця два, щоб викачати трійки в деф, війська в деф і артефакти для них, і так, також на атаку. Потрачено було чимало ресурсів, я просідав на війні, звичайно, на, на титанах, на чотирьохзіркових героях, тому що я вкинувся в трійки. Так, була ціль стабільно займати топ один відсоток в На, на, на трійках спочатку, а потім переходити плавно далі. Але потім зрозумів, що дуже багато ресурсів сюди я вкинув і реально просідаєш в інших моментах. Е, зрозумів, що кайф отримую я від війни, і мені вже не так були важливі ці перемоги на цих турнірах, так? Тому що емблеми, наприклад, я в наймі фармив дуже ті самі там сто емблем я міг нафармити за один день на рідких титанах. За неділю це сто процентів. І так далі. І от зняв всі емблеми з усіх трійок, і ось перший турнір, коли в мене всі мої трьохзіркові герої, що в дефі, що в атакі, без емблем. І я вирішив спробувати, чи зможу я зайняти топ один. І, друзі, зміг. До закінчення турніру «Бистрий огонь» чотири години. Я в, в топ один процент входжу. Сьогодні останній день був. Три дні я йшов, чотири, чотири перемоги, одна поразка, і сьогодні абсолютно без поразок пройшов цей день. Це не завадило мені зайняти топ один процент. Що головне тут? Дивіться, ну в дефі, в дефі головне, щоб у вас, давайте я на, на прикладі суперників покажу, які в мене були суперники. Ну, це саме перший день, це слабі. Давайте покажу останній день вже. Останній день, наприклад, останній суперник, там мітка якийсь. Ну, наприклад, ось суперник мій останній, три тисячі двадцять один, його сила команди. Що головне тут, в принципі, в цьому турнірі? Клас захисту у вас має бути А, тому що чим вище клас захисту, тим більше балів вам дають в кінці кожного дня. Зараз покажу, де це прочитати. Ось, наприклад, його захист. Так? Всі герої на емблемах, війська тринадцять, артефакти на другий ево, трьохзіркові, не всі, звичайно, ось бачу шпага потеряного рицаря, у нього на перший ево, але п'ятдесят, ну, на, на п'ятдесятому рівні.
Е, в деф я рекомендую ставити війська на захист, тобто такі, як ось, наприклад, бойці вікінгів, які дають максимум броні, тобто дають п'ятнадцять відсотків броні і дев'ять відсотків здоров'я, і мінімум атаки. Чому? Тому що ваш, ну, ваші герої мають вистояти до, до свого е, скіла. Так, вистояти і дожити до цього. Ось у нього по центру стоїть, е, стоять війська, де дев'ять броні всього-навсього відсотків і шістнадцять відсотків атаки. Навіщо Камаїтаті, герою, який, е, ну, ця криса, вона міньйончик, він не б'є е, з руки, він не б'є скілом, навіщо йому отряд на атаку? Тому якби вони поставили, ну, якби він поставив на захист, ця, цей захист був би класний, крепший. Потім е, емблеми, звичайно, збільшують життя, збільшують стати цих героїв, але на трьохзірковому, на трьохзіркових турнірах дивіться, що, ну, якими командами ми ходимо, щоб вигравати. Я ходив три два. В основному це було три два. А, так як це швидка мана, ну, тобто у вас має бути нормально прокачаний набір трьохзіркових героїв, це не важко робити. Е, можна навіть стандартними, якщо немає вибору, так, поки там якихось лемурійських не впіймали або вавилонських і так далі. І е, ну, я ходив три два. Так, це бик, який дає е, на е, життя і, е, і атаку так, всім, або Рататоск. Оце два хільора, яких я використовував. Хоча можна було б і брати звичайного квасіра, там, так, і це, ну, це б також не завадило б мені зайняти той топ один, тому що, в принципі, е, також гарний герой. Два Оксумаре обов'язково, Оскумаре, так. Вони реально імбові, як для трійок, багато мають життя і багато наносять урону. І два інших якихось інших героїв. Так, це або зеленого кольору, Немезіди в мене були, Немезіда Вак, або інші. Ну, тобто, в принципі, або три два, і останній день, коли я йшов без поразок, то це в мене було три кольори в команді. один, два, два. Один бик, два оскумаре і два іншого кольору. Наприклад, що, чим я користувався? Пері. Пері, здається, користувався, це лемурійська, і е, трійка, звичайно, стандартна, бронеріз Фрея. Е, ось такі, в принципі, герої. Або, наприклад, брав дві Немезіди.
Цього достатньо, ну, цього хватає. Чому? Тому що коли ви берете два або три однакові герої, це як полумону, да? На камінь це сильно впливає, цього достатньо, щоб пробити навіть тих їхніх героїв, які там на фул емблемах. І коли ви їх заряджаєте, ваших героїв, то вони, в принципі, два залпа, одного героя нема, два залпа героя нема. За допомогою лікаря ви виліковуєте своїх героїв. Ви дивіться, я своїми, своєю командою, вона була дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот і е, я виносив ось таких гравців, в принципі. Е, це не завадило мені сьогодні зафіналити нормальний день. Сьогодні взагалі він трошки був нервовий, тому що попадались такі, що ось, наприклад, складний деф дуже був. Так, але я його виграв. Ось це, мабуть, один із самих складних дефів, який був на, ну, на цьому турнірі. Тому що два скомари, на фіолетових ти береш е, жовтих, на жовтих ти береш фіолетових. І тут, і тут є контр, контркольори. Цей деф, він був для мене один із самих складних. Ну, подивимося, чи я пройшов, чи ні. Тому що щось я не глянув. Здається, я його пройшов. Так, той деф я пройшов, а не пройшов, там я інший. І цей. І от таким чином, друзі. Тому, в принципі, що хочу сказати взагалі, якщо під, ми підводимо підсумки. А, впливає атака захисту. Ось якщо ви тут подивитесь, дивіться, коли у вас ранг А, кожен день ви отримаєте дев'ятсот очків. Ранг Б шістсот п'ятдесят, ранг С п'ятсот, ранг Д чотириста і ранг Е двісті кожного дня. У мене був кожного дня клас оборони А. Тобто ви виставите грамотну оборону, у вас буде все окей. Оборона навіть без емблем можна виставити, що буде клас А. Головне, щоб у вас були війська максимально прокачані на захист, і артефакти ставив також на захист всі. Тобто зелений — це книжка, фіолетовий — це намисто, червоний — це жолудь і жовтий — це плащ-накидка. От, от чисто всі на деф. Максимум даєте броню, максимум даєте, ну, життя і броні вашим героям в дефі. А в атаку берете навпаки, атакуючі артефакти. Так, ну, в принципі, от по такому все. Ну і старайтеся так, щоб ви йшли без поразок. Якщо робите чотири поразки і ви не займаєте там топ один відсоток, ви, ви спригуєте в топ п'ять, і у вас в останній день, наприклад, лишається там три е, ну, там три атаки, так, наприклад, то є сенс е, в останній, ну, вже вечірком е, відкупитися за сімдесят п'ять кристалів і продовжити далі ваш, е, ну, ваш турнір. Але, ну, я був готовий цей турнір відкупитися, тому що, в принципі, три дня підряд я йшов в одному відсотку. І останній день я думав, якщо там, ну, вдруг програю, останеться одна-дві поразки, я відкуплюся. Але я не відкупався, не довелося. В принципі, пройшов нормально. Е, Перший турнір, коли я реально без емблем займаю один відсоток. Тому що всі інші попередні були з емблемами, то там, звичайно, що, ну, що було якби трошки легше в дефі. В атаці я якихось е, великих е, відчутних змін не відчув. Тобто, то, що в мене трійки були без емблем, ну, ніяк не зіграло ніякої ролі. Абсолютно. Головне, яких ви героїв підбираєте під того чи іншого суперника. І під ту чи іншу стиль вашого турніру. Ну, от, в принципі, отак все. Гарного дня, перемог вам в турнірах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас є е, якийсь там, ну, позитивний досвід в цих турнірах, також пишіть е, в коментарях, діліться своїм досвідом, буде цікаво дізнатися ваш досвід. Гарного дня!